Сьогодні у програмі: інвалідам, людям на милицях та мамам з дитячими візочками до обласної дитячої лікарні зась. Тут немає пандуса. Дах перекрили, та не увесь. Капітальний ремонт по-рівненськи. Зруйновані сходи біля під'їздів та провалля посеред двору. Реалії прибудинкових територій.
Немає пандусів, ми колись лежали в цій лікарні, зараз немає. Це мусимо. Цей раз то ми вже вирішили без коляску не залишати тут, бо теж може навіть ризиковано. Хоч маленька, але приходиться на руках нести.
Мені дійсно важко, я оце несла коляску, я сьогодні сама з дитиною була півдня в лікарні, сходи досить високі, от, і досить незручно. Нам зараз треба проїхати в поліклініку, там так само немає ні з'їздів, це все-таки дитяча лікарня, хотілося б якісь кращі умови, щоб були хоч з'їзди якісь.
Триває медична реформа в Україні. Є багато суперечностей і так далі, є багато противників цієї реформи, і навіть в пілотних регіонах часом суди скасовують цю реформу. Але навіть попередні законодавчі акти, такі як постанова Кабінету міністрів сімсот вісімдесят чотири «Безбар'єрна Україна», навіть сьогодні не виконуються, хоча ця програма вже діє багато років. Ось маємо дитячу обласну, я підкреслюю, лікарню. З візочком дитячим, вже не кажучи про інвалідний, піднятися нереально. Чому така ситуація сталася, невідомо. Саме тому ми запитали і обов'язково будемо слідкувати за тим, чому така ситуація склалася і чи буде вона вирішена найближчим часом.
У нас криша текла, шість років я ходила з кришею, поки по частям. Частиночку відремонтували і знов частиночку відремонтують частиночку, вже не буде тікти. Тільки ремонт зробила в коридорі, знов тече, знов тече. А я їм і казала оце, за цей мусор. Як це так можна зробити ремонт, щоб попро-, ну, наложити таку кучу мусору? Ми його приберемо. Вже він два роки чи три лежить цей мусор. І ніхто його не прибирає. Воно ж все одно гниє і тіче далі.
Хочу подивитися на людину, яка підписала акт виконаних робіт. Взагалі, як так можна зробити? дев'яносто вісім чи дев'яносто дев'ять відсотків даху зроблено, і клаптики, які займають раптом один процент, залишити без уваги. Для чого тоді? Як тоді можна назвати це капітальним ремонтом даху? Це перше питання. А друге полягає в тому, що є правила утримання житлових будинків. Пункт чотири чотири п'ятнадцять. Після ремонту залишки будівельних матеріалів та сміття пов-, повинні бути прибрані з даху. Чому це не виконано?
Тут трезвый может подняться, так зацепится кто-нибудь, выпивший. Сходы лет через пять посыпались, вот так вот стали. Верхний этот раствор слабенький был, наверное.
Часом його засипають, якось часу менше воно, а потім знов робиться та дірка.
Полагодити ці сходи і засипати провалля, я впевнений, що то не є велика проблема. Але тим не менше, якщо сьогодні у Ж К П такої можливості немає, то ми робимо офіційну пропозицію. Один або два мішки цементу, якщо треба, ми від нашої організації надамо для Ж К П, для того, щоб ці сходи полагодили і засипали те страшне провалля. Ми до цього готові.
По щотчику текло постійно, тут калюжа в нас під дверима витирали. Це було постійно. Вже тут пару разів перегоряли проводок, що на лічильнику. Шкода, тіче. Ще як замкне, що будемо робити?
Дивіться у наступних програмах.